З нами на зв'язку Василь Бурсук, пастор церкви "Апстрім" у місті Києві. Василе, привіт.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо, доброго ранку. Як твій ранок розпочався?
Супер. Супер. Мені здається, що таких ранків ми мріємо про них. Їх не так багато.
Це прекрасно. Подяка Богу за це, що Бог дарує такі ранки в цей непростий час. Ну що ж, дійсно, Вознесіння Господнє, хочеться трішки про це поговорити, що це означає для людства. І, власне ж, 25 травня частина християнського світу святкують, власне, цей <clears throat> день. Що це за свято для християн? От з самого початку? Що воно має символізувати? Так, Господь вознісся. І що тепер?
В цілому ми повинні розуміти, як це працює, свята, для чого вони встановлюються. Люди домовляються між собою про те, щоб мати якісь пам'ятні дати, якісь відправні точки, аби це відсилало нашу пам'ять до якихось фрагментів із життя Ісуса, який Він пережив. Ми самі розуміємо, що на основі Святого Письма сам Бог тільки має таку прерогативу робити щось святим, визначати якийсь день і робити особливим, в який ми, наприклад, там утримуємося від роботи, який ми проводимо особливим чином. Але це дуже добре, коли люди між собою домовились про те, щоб пам'ятати якісь події, особливо Вознесіння Господнє. Воно має величезну богословську цінність для нас. Якщо ми задамо питання так, як зараз було задано, він вознісся і що з того? В принципі, ми не будемо бачити всю, якби, відповіді на це питання. Але якщо ми звернемося до старозавітнього святилища, якщо ми побачимо, як єврей того часу розумів ці речі, то ми з вами зрозуміємо, що без Вознесіння Ісуса немає завершеної картинки спасіння людини.
Угу.
Тут необхідно було як і саме воно, так і попередні етапи перед ним, тобто народження Ісуса, втілення, Його служіння, смерть, воскресіння і от Вознесіння.
Угу.
От говорячи ще про сьогоднішнє свято, чи є у нас якісь, можливо, дані, якась історія виникнення цього свята? Чому, власне, от воно є зараз в християнській культурі?
Так, звісно, історія, вона біблійна. Знову ж таки, ми згадуємо в першу чергу дії святих апостолів, перший розділ, те, що написав Лука, про те, що Ісус 40 днів являвся своїм учням, Він наставляв їх, Він відкривав перед ними Святе Письмо, Він жив разом з ними, підтримував, назад повертав бадьорість їхнього духу після його розп'яття.
Угу.
А потім на 40-й день він звелів їм зібратися на Оливній горі біля Єрусалиму, біля Віфанії, навіть найближче місце. І там перед ними він почав возноситись. Там перед ними постало два ангела, які спитали про те, чому вони дивуються, що це Ісус, який зараз піднімається таким чином, в тілі, видимим способом, таким самим чином вернеться назад. Тобто, якби основа для того, щоб пам'ятати про цю подію, просто величезна, вона біблійна, ця підстава. І знову ж таки, повернусь до тієї думки, що вона дає нам завершене відчуття плану викуплення. Без цього дійства немає повної картинки того, що для нас хотів зробити Бог.
Васю, а можеш трішки більше про це тоді розповісти, чому без Вознесіння не було би повної картини? От чому це так важливо було?
Так, звісно. Ну, давайте ми згадаємо старозавітнє святилище. Воно було прообразом, символом того, що повинно відбутися в Новому Завіті. Ми знаємо, що кожна людина, коли згрішала, вона брала з собою тваринку жертовну, приходила до скинії, сповідала там свій гріх, залишала його там перед Богом, заколювалася жертва і проливалася кров за відпущення гріхів. Можна сказати, що грішник прощений, але не все так просто. Насправді, кров цієї жертовної тваринки повинна бути занесена до святині, до місця, в яке кожного дня міг приходити тільки священник, а було ще місце, куди тільки одного разу на рік первосвященик міг зайти і побути там в безпосередній присутності Бога. І цим самим очистити святиню від гріхів. Це така складна богословська концепція, але вона має дуже практичне значення для нас. Це говорить про те, що колись настане кінець гріха. І ось Ісус, Він був принесений в жертву на Пасху. Так, він після того ще 40 днів побув зі своїми учнями, але повинен був настати момент, коли він повинен був стати перед престолом Бога і Отця. Він повинен був зі своєю уже кров'ю, не з кров'ю тельців і кіз, стати в небесній святині для того, щоб стати вічним заступником перед Богом за весь рід людський. І послання до євреїв говорить про те, що тепер ми з вами маємо такого священика, який завжди живий, який завжди готовий заступатися за тих, хто приходить до нього. Отже, Ісус, коли Він вознісся, Він почав там певну роботу. Інколи люди думають, ну, вознісся, напевно, Він там сидить на престолі. Ні, Він там зайнятий. Він зайнятий тим, що Він відкривається людям через свого Святого Духа, Він здійснює керівництво над церквою, Він працює прицільно над проблемою людських гріхів. Він заступається за нас перед Богом і робить ту роботу, яку нам, як богословам, прийнято назвати освячення характеру, тобто зміна в образ Ісуса Христа. Без Вознесіння це було би просто, нереально.
Дякую.
Дякую.
Дякую, що дійсно розказав, тому що, здається, хтось думає, ну все, Ісус помер і цього достатньо. Ні, тепер Він наш ходатай, і це дійсно важливо це пам'ятати і знати Його служіння там у небесах. А які є традиції взагалі святкування, власне, Вознесіння Господнього зараз? Чи дійсно ми, ну що тепер нам робити? Якщо Ісус вознісся, просто згадувати, просто пам'ятати, що Він воскрес, що в нас є надія на Воскресіння, ось, ну і Він вознісся на небо. От це просто знати, чи тепер, от, можливо, є якісь традиції, як це святкувати, чому воно так святкується, якщо можна трішки інформації про те.
Так, насправді не кожен епізод життя Ісуса, він прикріплений до якогось священодійства. Наприклад, для християн східної традиції, так, які там православні, вони мають певний чин богослужіння, який відноситься до 12 найбільших свят протягом року. І так, є спеціальна служба ще напередодні, навіть ввечері до Вознесіння люди приходять, є спеціальний порядок служіння, є спеціальні пісноспіви, є традиції навіть локальні, по типу випікати якісь хлібці, там булки в вигляді драбинки і так далі. Ці всі речі, вони більше з народу. Якщо ми будемо говорити про Біблію, то в Біблії ми не знайдемо якихось чітких вказань на те, що в цей день повинно відбуватися особливе якесь священодійство. Але Біблія закликає нас пам'ятати про Воскресіння Господнє і про Його Вознесіння. Тому що це напряму, цей день має відношення до злиття Святого Духа. Повністю пряма паралель між цими двома діями є. Тому ми, як християни, які бажаємо прийняти дар Святого Духа в своєму житті, бути корисними для суспільства, служити духовними дарами, ми повинні частенько думати про Вознесіння. Ми повинні говорити один з одним про це. Ми, наприклад, знаємо, що там служіння вечері Господньої чи хрещення – це священодійства, встановлені самим Господом, і ми навіть знаємо порядок цих дій, тому що він описаний в Біблії. На рахунок же Вознесіння, апостоли просто постійно без зупинку нагадували один одному про те, що Господь піднявся, і як написано, наприклад, у Павла, що ми повинні один одного втішати ще тими словами, що він колись повернеться.
Угу.
І це дуже цікаво, що те місце, з якого вознісся Ісус, ця Оливна гора, по книзі пророка Захарії, це і буде місце, на яке стане його нога після того, коли він з Новим Єрусалимом і спасенними прийде на цю землю. Тобто ми в цей день більше повинні, здається, думати про те, що колись він і повернеться назад. І чим більше ми іншим людям говоримо про те, що ця зустріч реальна, тим більше, мені здається, ми святкуємо це свято Вознесіння.
Дякую, дякую, Василь, за ці роздуми. Знаєш, я просто думаю про те, що навіть багато людей, мільйони християн моляться молитвою «Отче наш», де на початку сказані слова «Нехай прийде царство Твоє», так? <laughs> Ось, але до кінця не усвідомлюємо, чи що я сьогодні маю робити для того, щоб царство Боже настало, в першу чергу і в моєму серці, що я маю робити для наближення і готуватися до цієї зустрічі.
Так.
Це дійсно, тобто Вознесіння – це, можливо, як ти сказав, що жертва Христа, так, вона не завершена без Вознесіння, але ми розуміємо, що Вознесіння було з однією ціллю, якщо ми читаємо дійсно дії святих апостолів, перший розділ, що це також ще не завершений етап. Адже Ісус каже, я піду з якоюсь ціллю, там щось має приготувати і потім знову ж прийти.
Це так. Так, Ісус говорить про те, що Він готує нам місце. Це, звісно, ми не можемо, наприклад, в Йоанна 14 розділі, перших три вірші, де він каже, я йду до Бога, мого Бога вашого, і приготую вам місце, сприймати це як те, що Господь там будує просто якісь будинки.
Так, так. А вже ж.
Те, над чим Він по-справжньому працює там, це Він будує нас як живе каміння, апостол Петро, він каже, ми зростаємо в будову Божу. Він вчить нас бути добрими, готовими до всякого доброго діла, відгукуватися на голос Святого Духа. До речі, серед традицій в цей день, як ми вже зачепили трішечки, є таке очікування, що саме в цей день Вознесіння дуже багато людей готові робити милостиню. Вони не уникають, ніяким чином не ухиляються від того, щоб допомогти кому-небудь, цим самим практикують оцей богоподібний характер і вірять, що таким чином вони можуть послужити Ісусу, який, мовляв, в цей день він може прийняти вигляд простої людини, і ми можемо його прийняти. Ісус насправді і так уже сказав, що що ви зробили для одних з найменших оцих, те ви зробили мені. І таким чином він просто показує, що над своїм характером, над підготовкою до зустрічі ми повинні працювати кожен день, не тільки в цей день. Там не злитися, там не сваритися, не виносити сміття, не плювати і так далі. Те, що інтернет гудить про те, як відмічати це свято.
А
Так, чим більше ми служимо, тим більше змінюється наш характер і означає, ми співпрацюємо з Богом, який там на небесах шукає цього зв'язку.
твоє побажання сьогодні усім, хто бажає слідувати істину за Господом, що сьогодні ми можемо зробити для нашого Небесного Бога? Як побажання глядачам. Що би ти особисто побажав?
Сьогодні найбільше, друзі, нам необхідно думати про те, що Господь піднявся на небеса з певною ціллю.
Він не піднявся просто для того, щоб ми з вами мали якийсь епізод, про що би ми говорили і передавали це своїм дітям. Якщо Ісус пішов кудись, Він мав певну ціль, і ми маємо розділити цю ціль разом з Ним, тому що ми церква Божа, ми тіло Ісуса Христа. І це означає, що Він не перестав бути присутній у цьому світі. Він керує нашим життям через свого Святого Духа і очікує, що ми з вами будемо відгукуватися на Його імпульси. Сьогодні, чи поставили ми на належний рівень своє спілкування з Ісусом? Чи шукаємо ми Його достатньо, аби розуміти, яким чином Він здійснює свою волю тут на землі, як і на небі? Я бажаю вам, щоб ви мали цей особистий тісний зв'язок з Ісусом, могли служити Йому максимально практично і чекали на Його повернення.
Дуже дякуємо. Дякуємо за такі прекрасні роздуми. Це дійсно, надихає. Ти як, Карін?
Так, я знову ж таки переоцінила взагалі сутність і значення Вознесіння Господнього. От сижу, вже роздумую. Василь, дуже дякуємо тобі за цей ранок, за те, що ти приділив час телеканалу «Надія». Нехай Господь благословить тебе і твою родину. Друзі, з нами на зв'язку Василь Бурсук, пастор з церкви «Апстрім» в місті Києві.
Дякую.
Говорили про Вознесіння Господнє, що ця подія означає для людства. Розібрали, надихнулися. Якщо ви тільки зараз приєдналися, обов'язково послухайте цю розмову на наших платформах, сторінках в соцмережах, в Ютубі, Фейсбуці. Ну а наразі маємо для вас рубрику «Спорттайм».